Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За державну зраду затриманий Денис Шарапов, права рука Андрія Єрмака, який займався закупівлею зброї для України. 2 роки, пише Микола Савельєв, військовий. Якщо вірити Швецю, у цій справі залізобетонні докази. Якщо так піде надалі, то можуть ненароком і головного російського шпигуна затримати. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що працював спецназ Залужного. Цікавощі тільки починаються. Нагадаємо, раніше всі про це просто кричали. Нового монополіста України по торгівлі зброєю контролює бізнес-партнер Андрія Єрмака, а також батька голови Офісу президента та росіянина з шпигунським минулим часів КГБ. Додано лист СПАРЦ і коментар міністра оборони Резнікова. Україна зараз є світовою кузнею по переправці зброї у гроші. Оцінити cash flow неможливо через зрозумілу секретність закупівель. Однак зрозуміло, що мова йде про мільярдні суми, на які влада знову встановила монопольну контору. У червні тимчасовий ВО міністра оборони Ростислав Землинський біографія підписав наказ про створення держпідприємства Агенції оборонних закупівель, яке має право самостійно проводити закупівлі зброї та формувати очікувані вартості для цих закупівель. Реєстрацію підприємства провела радник директора держкомпанії «Укрспецекспорт» Тетяна Поліщук. Повноцінного керівника у агенції поки що немає, але журналістка «Цензору» Тетяна Миколаєнко повідомила, що підприємство буде у сфері впливу заступника міністра оборони Дениса Шарапова. Шарапов – це офіційний бізнес-партнер голови Офісу президента Андрія Єрмака. Вони були бенефіціарами ТОВ «Медійна група європейського партнерства» разом з росіянином Рахаміном Еммануїловим. Нині цю фірму переоформили на Юлію Науменко, директорку ще однієї фірми Єрмака ТОВ RPI. У Дениса Шарапова біографія дуже непростої людини. Наприкінці 90-х років був старшим оперативним офіцером Головного управління розвідки Міноборони України. Однак після недовгої кар'єри розвідника пішов у бізнес і став засновником вище згаданої фірми ще у 2001 році. Тоді вона мала іншу назву – Міжнародна агенція з питань власності, а її директором був батько голови Офісу президента Борис Єрмак. Борис Єрмак – це теж дуже непроста людина з шпигунським минулим. За даними новинарні, він колишній працівник Головного розвідувального управління Російської Федерації, якщо там, звісно, бувають колишні. За часів Януковича Денис Шарапов повернувся у держсектор і став першим замдиректора держпідприємства «Укроборонсервіс». Принагідно його сестра Дар'я Шарапова стала співвласницею ТОВ «Торговий дім Україна ДР Конго». І саме за Демократичною Республікою Конго Україна мала значні обороти у сфері поставок зброї. Після обрання президента Зеленського та призначення Єрмака головою Офісу президента Шарапов пішов з Укроборонсервісу, за яким тягнувся довгий шлейф кримінальних справ щодо корупції у сфері торгівлі зброєю та сплив у Мінстратегпромі, який за задумом Офісу президента мав стати новим місцем сили в оборонно-промисловому комплексі. Однак це міністерство з його прожектами не злетіло. А потім почалося вторгнення. З початком вторгнення Єрмак ненадовго зник з поля зору медійників та повернувся на перші шпальти у середині березня, коли перша паніка щодо захоплення Києва дещо вщухла. Шарапова призначили заступником міністра оборони 9 квітня, через кілька днів після остаточного відходу російських військ з півночі України. Після того при Міноборони почали кувати нового збройного монополіста, але репутація Шарапова як торгівця зброєю з корупційних часів Януковича – це лише частина пересторог. Давайте повернемося до третього співвласника медійної групи Європейського партнерства, росіянина Рахаміма Еммануїлова. Це теж дуже непростий персонаж. Після обрання президентом РФ Володимира Путіна Еммануїлов став позиціонуватися вже не як розвідник бізнесмен, а науковець. Причому досить чутливому для Путіна секторі. Він випустив монографію «Террор во имя веры, религия и политическое насилие». Взяв участь у складенні книги «Возрождение России. Медведь превращается в тигра». Став брати участь у заходах дискусійного клубу «Валдай», на майданчику якого Путін любив робити заяви на кшталт «Исчерпание современной модели капитализма», на що НАТО з території України загрожує Росії. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.